Бустер як надійний захист від корони. Щеплюємося і на ринку. Зоопарк, велодоріжки і новий стадіон – зміни для Тирасполя. Капвкладення в освіту: в програмі фонду ще одна дубосарська школа. Бендерський чудоград – парк атракціонів облаштують в парку Невського. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Слободзея очікує на зміни. Там з'явиться літній кінотеатр. Як він виглядатиме, показали президенту. В центрі міста буде і спорткомплекс, а у Первомайську збудують храм. Про зміни для району розповідаємо.
У Слободзеї колись був літній кінотеатр. Нині місце виглядає так: все зруйновано. Незабаром нове життя кінотеатр упорядкують. Проект показали президенту, розробляли разом із студентами. Місце відпочинку має стати цікавим для молоді. Треба зробити сучасну сцену та фан-зону. У Вадима Красносельського зауваження та пропозиції.
Я посмотрел проект, в принципе.
Я подивився проєкт, в принципі, непогано, але є один нюанс. Лавки на свіжому повітрі – це вже позавчорашній день. Все гниє, цвіте, нецікаво. Рівний майданчик, як я казав, ніяких стін, металевий кований паркан. На захід, якщо треба фільм подивитися, стільці виставили. Скільки там треба стільців? 200, 300 купимо, вони не такі дорогі. Поставили стільці, подивилися кіно. Потрібно дискотеку, стільці забираються, ось вам і дискотека, концерти, все що завгодно. Можна танцювати, як це зроблено скрізь.
Буде у Слободзеї новий спорткомплекс зі своїми залами та полями для міні-футболу. Роботи розпочнуть наступного року. У цьому підготують проекти.
Стадион – важный элемент.
Стадіон є важливим елементом спортивної інфраструктури Слободзеї та й будь-якого міста. Виділено гроші на проєктно-кошторисну документацію. Будь ласка, виготовляйте її. Поруч, зрозуміло, має бути відкритий стадіон. Маю на увазі для гандболу. Що вам рекомендую, коли ви розроблятимете проєктно-кошторисну документацію під цей критий комплекс, ви розробляйте під традиційні види спорту, які культивуються саме в Слободзеї та Слободзейському районі.
А це проект храму Первомайська. Його планують збудувати у місцевому парку. Про це просили мешканці.
Уже надо будет.
Вже треба проводити роботи з фундаменту, тому за великим рахунком працювати можна хоч завтра.
До оновленої амбулаторії Первомайська куплять фізіотерапевтичне обладнання. Таке доручення дав президент. Відремонтують і поліклініку у Слободзеї. А з недобудови у Кіцканах можуть зробити багатоквартирний будинок. До речі, саму роботу держадміністрації району Вадим Красносельський оцінив як задовільну. Попереду багато роботи.
Бустерний ковід-захист – це про ревакцинацію. Дані вчених: після повторного щеплення кількість антитіл зростає у 25-30 разів. А ще лікарі рекомендують для першого та бустерного уколу вибирати різні вакцини. Тоді захист буде на максимумі.
Два ключевых слова – это усиление.
Два ключових слова – це посилення імунітету. Від цих двох слів виходить решта важливих функцій, які виконує бустерна вакцина. Зокрема, вона захищає від ускладнень, зменшує важкість перебігу захворювання. На 14-й день після щеплення починається вироблення антитіл. Тому перші 14 днів, які при первинній вакцинації, необхідно себе берегти. Тобто дотримуватися всіх заходів, начебто ти мікрохворий. Антитіла виробляються добре, причому, за даними ВООЗ, навіть краще, ніж після зараження коронавірусом природним.
Нагадуємо схему ревакцинації. Для неї достатньо однієї дози, комбінації бустера кілька. Наприклад, щепилися Pfizer, ревакцинуватися можна тим же Pfizer чи американською Модерною. Для тих, хто обрав AstraZeneca, крім цієї ж вакцини, на вибір Pfizer або Moderna. Китайський Sinovac поєднується з Янсеном, а ось після Сінофарму можна Pfizer, Moderna або Янсен. Російський супутник можна Pfizer, Модерну, Янсен і той же супутник, але тоді не одне, а знову два щеплення. У Придністров'ї зараз є всі ці вакцини, окрім Сінофарму.
Біля кабінетів вакцинації черги. Імунізуватися проти ковід чи ні для більшості питання вирішене. Тим паче, що пункти щеплення всюди.
Супруга приехала на рынок.
Дружина приїхала на ринок, побачила, що відкрито, спитала, які є вакцини, зателефонувала мені, і я теж приїхав. Кажуть, що краще ревакцинуватися, щоб не захворіти. Так надійніше.
Я пришел привиться, так как мне
Я прийшов прищепитися, тому що мені через місяць потрібно їхати в Україну, тому вирішив підготуватися наперед. Хочу отримати сертифікат і бути захищеним. Обрав Сіновак, тому що читав, що ця вакцина легше переноситься.
Не хворіти, отримати сертифікат для вільного пересування, перенести вірус у легшій формі, якщо все ж таки його підхопили. Причини для вакцинації різні, але головна – зберегти своє життя та оточуючих.
Вакцинируются абсолютно все.
Вакцинуються абсолютно усі – і молодь, і студенти, і більш дорослі люди, тобто від 18 років до 98. Більше всього зранку людей. Я приходжу на роботу, вже черга. 10-20 чоловік можуть вже очікувати.
Щодня щеплюють до 100 чоловік. Багато запитань, що роблять із залишками вакцини. Лікарі відповідають.
Как правило, мы один флакон открываем с утра. Именно с
Як правило, ми один флакон відкриваємо зранку, коли велика черга і багато охочих. І, як правило, використовуємо його до 10-ї години. Другий флакон ми вже не відкриваємо. Так буває, якщо одна-дві дози залишаються, ми їх утилізуємо. Якщо залишається багато доз, то приїжджає кур'єр з поліклініки і забирає їх для подальшого використання цього ж дня. Адже поліклініка працює до 5-ї години.
Вакцинуватися в поліклініці чи прийти за покупками на ринок і заразом зробити укол кожен обирає сам. Чим більше щеплених, тим менше шансів вірусу на мутацію. Фахівці кажуть, тільки вакцинація із непередбачуваного захворювання із масою наслідків переведе коронавірус до розряду звичайних застуд.
Прогулятися набережною, покататися на велосипеді парком Катерини, заглянути в контактний зоопарк. Тирасполь продовжує змінюватися. Яким він буде, розповів мер столиці Олег Довгопол про стадіони, сквери та нові місця відпочинку.
Парк Катерини. Тут завжди багато людей і є на що подивитися. Озеро з лебедями, археологічний музей, фонтани, ролердром та парк атракціонів. Цього року стане ще цікавіше. З'явиться контактний зоопарк.
Это будет помещение, в котором будут находиться птицы в основном, там попугаи разных мастей, может быть, какие-то мелкие грызуны и так далее, и так далее.
Це буде приміщення в основному з птахами, папуги різних мастей, можливо, якісь дрібні гризуни. Це все буде доступним для загального огляду, а також для придбання.
Это все будет доступно для общего обозрения, а также для приобретения.
Тобто це буде такий собі живий куточок у рамках Катерининського парку.
То есть это будет такой некий живой уголок в рамках Екатерининского парка.
Ну і у перспективі ми також плануємо цей напрямок розвивати.
Ну и в перспективе мы также планируем дальше это направление развивать.
Він буде більш живим і, я думаю, більш затребуваним.
Вот это направление будет.
Відкриття навесні. Проект на перспективу ремонт набережної. Відновлять тротуари, будуть і нові альтанки із ротондами. Поки що це плани на 23-24 роки.
Также планируется сделать велосипедные дорожки по нашей набережной.
Також плануємо озеленити всю цю зону, щоб довести її до естетичного стану.
Да, пусть это расстояние будет не очень большое, но тем не менее дети довольно активно этим будут пользоваться, и это будет для них более-менее безопасно.
У будь-якому випадку Катерининський парк буде закільцьовуватися, у тому числі і на набережній міста, в районі нашої веслувальної бази.
Соответственно, также планируем.
Тобто це все ми будемо облаштовувати.
У планах створити і піший туристичний маршрут Катерининським парком. Територія велика, плюс набережна та майбутній музейний квартал. Не забувають і про спорт. У п'ятій школі цього року з'явиться стадіон, футбольне поле зі штучним покриттям, майданчик для баскетболу та волейболу, воркаут. Чекає на зміни і сквер авіаторів.
Это будут подстриженные деревья, это будут скамеечки, будет нормальное покрытие, где мамы с детьми смогут провести коляску, а не так, чтобы толкая коляску ребенка, там сейчас там именно так.
Це будуть підстрижені дерева, нові лавки, буде нормальне покриття, де мами з дітьми можуть провести коляску, а не штовхати, щоб дитина аж випадала з неї. Зараз там саме так. Ми хочемо провести туди освітлення, щоб цей сквер ожив, тому що, на жаль, зараз ввечері там дуже сумно, м'яко кажучи.
Мы хотим провести туда освещение, чтобы этот сквер ожил, потому что, к сожалению, сейчас в дневное время суток там очень.
Там навіть собаки бояться бігати.
Цей рік для Тирасполя ювілейний, столиці виповниться 230 років, і вона продовжує змінюватися.
Діалог з громадськими діячами, зустріч в уряді. Одне з питань – сільські дороги. Наразі ті, хто займається розробкою кар'єрів за рахунок податків, поставляють у районі матеріал для відновлення доріг. Ще в уряді говорили про розробку програми розвитку сіл.
Ми розглядаємо розвиток сіл через активізацію в них економічної діяльності, і багато в чому це пов'язано із розвитком сільського господарства. Ви знаєте про той комплекс заходів, які ми вживаємо щодо підтримки АПК, і це будемо робити далі. Це дуже важливо. Наступний важливий напрямок – це реалізація фонду капвкладень. Ми намагаємося вкладати гроші в інфраструктуру сіл. Це стосується шкіл, дитячих садків, це теж комфорт на селі. Дуже важливий напрямок – ЖКГ. За минулі 5 років був непоганий ривок, аби полагодити водогін, а десь його і вперше провести у селах. Ми продовжимо рух у цьому напрямку і, звичайно, це дороги. Ми зараз закінчуємо підготовку законодавчої ініціативи уряду з коригування дорожнього фонду на цей рік. І ми пропонуємо близько 60 мільйонів рублів направити на другорядні дороги, у тому числі і в сільській місцевості.
Ще одна тема зустрічі – утилізація сміття. Є пілотний проєкт, він працює в Слободзейському районі, там сортують відходи. Додатково потрібно придбати спецтехніку. Є пропозиція проєкт реалізовувати на базі сортувальної лінії в Тирасполі. До питання підключиться Мінсільгосп. Потрібні конкретні пропозиції, наголосив прем'єр. Термін – 2 місяці. Освітні заклади в пріоритеті. Програма фонду капвкладень на 2022 рік ще буде доповнюватися. А от Дубосарська російсько-молдавська школа номер 7 вже у списку. Закладу вже майже 100 років, новій будівлі півстоліття.
Дубосарська російсько-молдавська школа номер 7. Тут навчаються 260 дітей мікрорайону Лунга. Нині дистанційно. Але незабаром учні повернуться за парти. Вчителі із нетерпінням чекають на зустріч. І при цьому турбуються. Попереду весна, дощі, а дах як решето. Це знову тазики, відри та ганчірки.
Когда <laughs> идут дожди, у нас такой же дождь в школе.
Коли йдуть дощі, у нас такий же дощ у школі. Ми стоїмо на третьому поверсі, тут прямо болото. Ми всю воду збираємо. Не так страшно у коридорі, як у кабінеті праці, де дівчатка займаються. Швейні машинки, і там великі проблеми. Така ж ситуація і на другому поверсі, де перехід з коридору у спортзал. Прямо тече, і в спортзалі теж тече.
Школі майже 100 років, новій будівлі під 50, три корпуси. Одноповерховий окремо для початкових класів, двоповерховий та триповерховий з'єднуються перехідною галереєю. Капітального ремонту потребувало все.
Школа ремонтируется поэтапно.
Школа ремонтується поетапно. Замінили вікна, спочатку фасадну частину, потім дворову. Торік у приміщенні початкової школи. Тротуарну плитку фасадну перед школою та у дворі частину замінили. Купили лавки.
А ремонт покрівлі все відкладали. Об'єкт нестандартний, проєкт дорогий. Цього року на допомогу прийшов фонд капітальних вкладень. Новий навчальний рік школа номер 7 зустріне з новою покрівлею.
У Бендерській фортеці збудують свій чудоград. Парк атракціонів буде на місці стоянки. Ось ця ділянка більша за гектар.
Речь не о конкуренции, а речь
Йдеться не про конкуренцію, а про реалізацію такого гарного досвіду Тирасполя з Чудоградом у Катерининському парку. Те, наскільки затребувані ці атракціони, підштовхує нас до облаштування такої зони в парку Невського.
У парку Невського атракціони будуть не лише для дітей, а й для дорослих. Порцію адреналіну та гарний настрій гарантують усім.
Предусмотрена вот в центральной части установка цепочной карусели.
За генеральним планом встановимо в центральній частині ланцюжкові каруселі, обладнаємо автодром для бамперних машинок, встановимо атракціон «Піратський корабель». Дорослі теж зможуть кататися, будуть дитячі каруселі, атракціон «Політ» за аналогією з Катерининським парком.
Усіх секретів архітектори поки що не розкривають, працюють над проектом. Будівництво почнуть навесні, як тільки потеплішає. Ну а відкриється парк атракціонів у Бендерській фортеці вже на початку літа.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.